Привіт, друзі! Сьогодні ми з Кремезом поринемо у світ великих будівельних пригод. Зустрічайте великий ігровий набір «Підйомний кран-вежа Бухти будівельників». Давайте разом розпакуємо цей набір і подивимось, що всередині. Усередині набору ви знайдете підйомний кран висотою аж 68 см, бульдозер Кремеза, два кольори кінетичного піску – червоний і коричневий, а також різні аксесуари для будівництва. Цей набір дозволить вашим дітям зануритись у світ будівельних пригод разом із улюбленим персонажем. Головна зірка цього набору – підйомний кран із міцним захватом, який може піднімати і переміщувати будівельні блоки по всьому майданчику. Ви зможете керувати ним, повертаючи кран на 360 градусів і піднімаючи матеріали на різні рівні. А ось і ліфт. Кремез може безпечно піднятися на самий верх вежі, щоб виконати важливу місію в центрі управління. Кожна деталь цього набору відтворює атмосферу будівництва з улюбленого мультфільму. Вежа також обладнана світловими та звуковими ефектами, що робить гру ще цікавішою. Набір включає кінетичний пісок двох кольорів – червоного та коричневого, який можна використовувати для створення будівельних блоків. За допомогою спеціального преса ви можете формувати блоки, які потім Кремез буде використовувати у своїх будівельних проєктах. Цей пісок ідеальний для багаторазового використання і дозволяє створювати щоразу нові конструкції. Великий ігровий набір «Підйомний кран-вежа» – це чудовий спосіб розвивати уяву, моторику та навички будівництва у дітей. Грайте, створюйте і будуйте власний світ разом із Кремезом. Будуйте разом із Кремезом і його командою, досліджуйте нові місії та перетворюйте кожну гру на справжню пригоду. Підйомний кран-вежа чекає на вас.